двадцять п'ятого лютого в Україні відзначають день народження відомої української поетеси Лесі Українки. Леся була талановитою з самого дитинства, хоч не ходила до школи, батьки з нею займалися вдома. Дівчинка знала багато мов. Читати навчилась у чотири роки. В п'ять років почала писати свої драматичні твори. В шість майстерно вишивала, в дев'ять написала свій перший вірш «Надія». Дітей Леся Українка дуже любила. Для своїх молодших братиків і сестричок вона робила іграшки, ляльок з маківки, кольорових папірців і клаптиків тканини. Для дітей Леся написала дуже багато віршів і творів. А за мотивами її твору «Лісова пісня» створили анімаційний фільм українського виробництва «Мавка. Лісова пісня».
Вишеньки. Поблискають черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка, хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Пісня. Чи є кращі між квітками та надвеснянії? Чи є в житті кращі літа та надмолодії? Не всихайте пишні квіти, цвітіть хоч до літа. Пождіть літа, доля прийде, не тікайте з світа. Двічі на рік пишні квіти та не процвітають. В житті літа найкращії двічі не бувають.
На зеленому горбочку. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Останні квітки.
Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі. Восени так жалібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони. Не осиплються тихо ті квіти, не настане життя в них нове, ні. Вдарить мороз до схід сонця і приб'є поривання живе. І зчорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай ж хоч сонця нап'ються, поки ще їх мороз не зборов.
Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. І зімкнуті, дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, десь зима, та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна квіточками вкриє.